Ті культурні спадщини, які нам на- які, які, відверто кажучи, дехто з нас навіть не заслужив. От я хочу сказати про те, що обласній адміністра... адміністрації, відверто кажучи, перепрошую, начхати на те, що відбувається з культурною спадщиною українського народу, тому що обласна адміністрація не спромоглася навіть уважити голову Української греко-католицької церкви, який в неділю приїхав для зустрічі з молоддю. Не так часто до нас приїжджають блаженніші. Натомість, коли приїздив Кирил, вся обласна адміністрація в ноги падала і руки цілувала. Я розумію, ми віддаємо однакову шану всім конфесіям і всім церквам, які є на території Тернопільської області, але мені виглядає, що ми мали бути зна... обласна адміністрація як орган, який політично не втручається в те, що відбувається поміж релігійними конфесіями, мав би однаково, однаково уважувати і греко-католицьку церкву, і церкву Московського патріархату, якщо це їм близько до душі, і православну церкву Українського патріархату. Тому я вважаю, товариство, зараз ми не можемо апелювати до того, що робить обласна адміністрація, а мали би взяти і відповідальність на себе. І мені виглядає, що від того, як ми проголосуємо за це звернення, буде залежати доля не тільки наша, а й наших дітей. Тому що потім вони будуть говорити, що моя мама чи мій тато віддали велику святиню, яка є розташована на Тернопільській області. Небагато ми маємо святинь. Я вас закликаю цю святиню втримати і зберегти для українського народу. Будьмо мудрі в наших рішеннях, будьмо